Львові вдень температура триматиметься на рівні кількох градусів нижче нуля, а вночі похолоднішає до десятиградусного морозу. Небо залишатиметься ясним упродовж усього дня, лише ближче до вечора можуть з'явитися хмари. Опади не очікуються. У Дрогобичі стовпчики термометрів покажуть трохи більше, ніж три градуси морозу вдень і близько дев'яти вночі. Протягом усього дня пануватиме сонячна погода. Лише під кінець доби з'являться перші хмари. Опади не прогнозуються. У Червонограді вдень буде морозно, приблизно два градуси нижче нуля, а вночі температура опуститься до десятиградусного мінусу. Ясне небо супроводжуватиме місто аж до завершення дня. Без опадів. У Стрию денний мороз не перевищуватиме одного градуса, а вночі похолодає до десятиградусного мінусу. Весь день буде ясним, однак увечері з'являться хмари. Опади не передбачаються. У Луцьку повітря прогріється до трьох градусів морозу вдень, а вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки дванадцять нижче нуля. Зранку небо буде безхмарним, і така погода триматиметься аж до кінця дня. Без опадів. У Ковелі протягом дня температура не перевищить двох градусів морозу, а вночі похолоднішає до дванадцятиградусного мінусу. Сонце світиме з самого ранку і до вечора. Небо залишатиметься чистим. Опади не прогнозуються. У Нововолинську температура вдень складе приблизно три градуси морозу, а вночі опуститься до одинадцятиградусного мінусу. День буде ясним, на небі не з'явиться жодної хмаринки. Без опадів. У Тернополі протягом дня очікується близько двох градусів морозу, а вночі температура знизиться до дев'яти нижче нуля. Небо залишатиметься ясним упродовж усього дня. Опади не прогнозуються. У Рівному денна температура становитиме приблизно три градуси морозу, а вночі похолодає до десятиградусного мінусу. Зранку небо буде безхмарним і таким залишатиметься до кінця дня, без опадів. В Івано-Франківську температура повітря вдень сягне двох градусів морозу, а вночі знизиться до дев'ятиградусного мінусу. Небо буде чистим, без жодної хмаринки. Опади не очікуються. У Калуші температура повітря вдень опуститься до двох градусів морозу, а вночі до восьми нижче нуля. Весь день триватиме ясна погода. Опади не передбачаються. У Коломиї протягом дня температура повітря буде близько одного градуса морозу, а вночі опуститься до восьмиградусного мінусу. День пройде під ясним небом, проте ввечері можливі хмари. Опади не прогнозуються. В Ужгороді стовпчики термометрів покажуть близько одного градуса морозу вдень і вісім нижче нуля вночі. Вранці небо буде безхмарним. Така погода збережеться майже до кінця дня, а ввечері з'являться хмари. Без опадів. У Мукачеві вдень температура повітря сягне одного градуса вище нуля, а вночі знизиться до восьми градусів морозу.
Зранку та вдень небо буде ясним, лише ближче до вечора з'являться перші хмари. Опади не очікуються. У Чернівцях протягом дня температура повітря опуститься до одного градуса морозу, а вночі становитиме близько семи градусів нижче нуля. День буде сонячним та без опадів. У Хмельницькому денна температура досягне чотирьох градусів морозу, а вночі похолодає до дев'ятиградусного мінусу. Ясне небо збережеться до самого вечора. Опади не прогнозуються. У Києві температура вдень складатиме близько двох градусів морозу, а вночі знизиться до дев'ятиградусного мінусу. Протягом усього дня небо залишатиметься вкритим хмарами, без опадів. У Білій Церкві температура повітря вдень зупиниться на позначці один градус морозу, а вночі впаде до восьми градусів нижче нуля. День буде хмарним, без прояснень, опади не очікуються. У Броварах температура повітря вдень зупиниться на позначці два градуси морозу, а вночі знизиться до дев'ятиградусного мінусу. Увесь день небо буде затягнуте щільними хмарами. Опадів не, не передбачається. В Ірпені протягом дня стовпчики термометрів покажуть один градус морозу, а вночі температура опуститься до восьми нижче нуля. Сонце рідко з'являтиметься хмар, без опадів. У Борисполі температура вдень становитиме один градус морозу, а вночі досягне дев'ятиградусного мінусу. Протягом усього дня небо буде похмурим, опади не прогнозуються. У Чернігові денна температура складатиме два градуси морозу, а вночі похолодає до десяти нижче нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами, лише під кінець дня воно стане безхмарним. Опадів не очікується. У Ніжині стовпчики термометрів вдень опустяться до двох градусів морозу, а вночі температура сягне десятиградусного мінусу. Упродовж усього дня небо буде похмурим, без опадів. У Прилуках температура вдень становитиме близько одного градуса морозу, а вночі знизиться до дев'яти нижче нуля. Ранок і день пройдуть під хмарами, але ввечері небо стане ясним. Опади не прогнозуються. У Житомирі протягом дня температура триматиметься на рівні двох градусів морозу, а вночі опуститься до десятиградусного мінусу. Від самого ранку небо буде вкрите щільними хмарами, які не розсіються до кінця дня. Без опадів. У Бердичеві вдень стовпчики термометрів покажуть один градус морозу, а вночі похолодає до десяти нижче нуля. Вранці небо затягнеться хмарами, які залишаться до кінця дня. Опади не прогнозуються. У Коростені температура повітря вдень становитиме два градуси морозу, а вночі десять нижче нуля. Зранку і до пізнього вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Опади не очікуються. У Сумах протягом дня температура повітря сягне чотирьох градусів морозу, а вночі похолодає до дванадцятиградусного мінусу. Небо залишатиметься вкритим хмарами зранку до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Конотопі вдень температура повітря опуститься до трьох градусів морозу, а вночі знизиться до одинадцятиградусного мінусу.
День буде похмурим, однак увечері небо проясниться. Опадів не передбачається. У Шостці температура повітря вдень опуститься до трьох градусів морозу, а вночі сягне дванадцятиградусного мінусу. Хмарна погода протримається до самого вечора, опадів не передбачається. У Вінниці стовпчики термометрів вдень покажуть один градус морозу, а вночі температура опуститься до п'яти нижче нуля. Протягом дня небо буде похмурим, лише вночі з'явиться прояснення. Без опадів. У Черкасах температура повітря вдень становитиме два градуси морозу, а вночі похолодає до десятиградусного мінусу. Упродовж усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Опади не прогнозуються. У Кропивницькому вдень очікується два градуси морозу, а вночі температура впаде до тринадцяти нижче нуля. Від самого ранку й до пізнього вечора триматиметься похмура погода. Опадів не буде. В Олександрії температура повітря вдень складе один градус морозу, а вночі знизиться до тринадцятиградусного мінусу. Хмарна погода триматиметься весь день, опадів не прогнозується. У Знам'янці стовпчики термометрів вдень покажуть три градуси морозу, а вночі одинадцять нижче нуля. Увесь день небо буде затягнуте хмарами. Опади не очікуються. У Дніпрі температура повітря вдень опуститься до чотирьох градусів морозу, а вночі досягне одинадцятиградусного мінусу. Весь день залишатиметься хмарним, без опадів. У Кривому Розі вдень очікується триградусний мороз, а вночі одинадцять градусів нижче нуля. Ясний ранок поступово зміниться похмурою погодою, і до самого вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Опади не прогнозуються. У Кам'янському температура повітря вдень сягне трьох градусів морозу, а вночі опуститься до десяти нижче нуля. Протягом дня буде похмуро, проте ввечері може роз'яснення, опадів не передбачається. У Нікополі температура повітря вдень складе один градус морозу, а вночі знизиться до семиградусного мінусу. Незважаючи на ясний ранок, у другій половині дня та ввечері небо затягнуть хмари. Опади не передбачаються. У Павлограді протягом усього дня буде триматися мінусова температура один градус морозу вдень і сім градусів нижче нуля вночі. З самого ранку й до пізнього вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами, без опадів. У Новомосковську стовпчики термометрів покажуть два градуси морозу вдень та вісім нижче нуля вночі. Хмарна погода протримається цілий день, опади не очікуються. У Полтаві температура повітря вдень знизиться до трьох градусів морозу, вночі до одинадцятиградусного мінусу. Похмура погода пануватиме до самого вечора, лише під кінець дня можливі прояснення, без опадів. У Кременчуці очікується два градуси морозу вдень і десять нижче нуля вночі. Хмарна погода буде супроводжувати місто до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Горішніх Плавнях температура повітря вдень сягне одного градуса морозу, а вночі знизиться до десяти нижче нуля.
Весь день буде похмурим, а лише під вечір хмари можуть розсіятися. Опадів не передбачається. У Запоріжжі стовпчики термометрів вдень опустяться до двох градусів морозу, а вночі до дев'яти нижче нуля. Уже з самого ранку хмари вкриють небо і протримаються весь день. Лише ввечері можливе часткове прояснення, без опадів. В Одесі температура повітря вдень становитиме два градуси морозу, а вночі шість нижче нуля. Весь день залишатиметься похмурим, лише вночі небо проясниться. Опадів не очікується. В Ізмаїлі вдень очікується два градуси морозу, а вночі п'ять нижче нуля. Хмарність пануватиме протягом усього дня, без опадів. У Чорноморську температура повітря вдень опуститься до одного градуса морозу, а вночі досягне шести нижче нуля. Хмари вкриють небо вже з самого ранку і протримаються до пізнього вечора. Опади не прогнозуються. У Миколаєві температура повітря вдень становитиме один градус морозу, а вночі знизиться до восьми нижче нуля. Уже з самого ранку небо затягнуть хмари, і похмура погода триматиметься до самого вечора. Опади не передбачаються. У Первомайську денна температура опуститься до одного градуса морозу, а нічна сягне семи градусів нижче нуля. З самого ранку небо вкриється щільними хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опадів не очікується. У Херсоні протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Вдень температура повітря сягне одного градуса морозу, а вночі опуститься до восьми нижче нуля. Опади не прогнозуються. У Харкові очікується морозний день із температурою чотири градуси нижче нуля вдень та сильним похолоданням уночі до сімнадцяти градусів морозу. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим, без опадів. У Лозовій температура вдень знизиться до двох градусів морозу, а вночі похолоднішає до шістнадцяти нижче нуля. Хмари вкриють небо зранку і не зникнуть до самого вечора. Опадів не очікується.